До яких зборів долучились представники міськради та скільки коштів скерували воїнам вісімдесятої бригади після фестину Шклі? Моє вітання, це Марія Канцелярист і зараз про підсумки. І до новин держави. Україна виступає за внесення до вісімнадцятого санкційного пакету Євросоюзу санкцій стосовно російської нафти, інфраструктури торгівлі енергоресурсами, банків і фінансових схем. Про це повідомив Володимир Зеленський. Також він подякував президентці Європейської комісії Урсулі фон дер Ляєн і всьому Є С за сімнадцятий санкційний пакет. Для Зе Ес У в Міноборони офіційно кодифікували лінійку оптоволоконних безпілотних авіаційних комплексів «Хижак REBOFF». Ці еф пі ві-дрони стійкі до радіоелектронної боротьби завдяки використанню котушок з оптоволокном довжиною від десяти до двадцяти кілометрів.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Представники громади долучились до загальних зборів Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування. Протягом трьох днів на Хмельниччині за участю міжнародних організацій, експертного середовища, а також понад двох сотень делегатів із різних регіонів України обговорювали ключові питання розвитку галузі. У селищі Шкло уже вдруге відбулися великодні фестини. Цього року їх присвятили сто шістдесятій річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького. Кошти, виручені за час проведення свята української духовної пісні, скерували для першої роти ударних безпілотних авіаційних комплексів вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. І це триста тридцять дев'ять тисяч гривень. У Новояворівській другій школі активно працюють волонтери над маскувальними сітками для наших воїнів. Але щодня потрібні вільні руки. Замовлень дуже багато, тож важливо приділити хоч кілька годин свого часу на підтримку наших захисників. Приходити можна в будь-який зручний час з дев'ятої ранку і до комендантської години. На Яворівщині ремонтуватимуть залізничний переїзд. У наших соцмережах ми вже розмістили актуальну схему об'їзду від Департаменту дорожнього господарства Лова.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Відбулися змагання в межах проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги із шахів серед учнів десятих-одинадцятих класів новояворівських закладів освіти. Шаховий клуб надав фахову допомогу в організації заходу та забезпечив об'єктивне суддівство. Золото виборола друга школа, а срібло – Новояворівський ліцей. І про погоду. У середу денна температура двадцять градусів, уночі сім. Вітер південно-західний місцями сім-дванадцять метрів на секунду. Вночі та вранці слабкий туман. І це все основне за цей вівторок. Бажаю вам теплого травневого вечора та улюблених хітів на дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.